Світ у вогні, писала свята Тереза від Ісуса, і зараз не час розмовляти з Богом про дрібниці. Вона знала, коли все довкола руйнується, саме час почати молитися по-справжньому, від серця. Мене звати Olha Turchanikova, я перекладаю твори Святої Терези від Ісуса, великої містички, монахині, вчителя церкви. Коли читаємо «Шлях досконалості» Святої Терези, то здається, що вона просто розмовляє з нами. Так само просто, як колись розмовляла зі своїми сестрами в маленькому монастирі в Авілі. Вони просили навчити їх молитися, і вона написала для них цю книгу. Вона не планувала створювати великий духовний трактат. Просто хотіла написати декілька порад, як молитися, як залишатися вірною Богові, як не піддаватися спокусам, як зосереджуватися на молитві. Але коли почала писати, вийшла справжня дорога до Бога, повна мудрості, власного досвіду, любові, енергії. Її «Шлях досконалості» – це не просто книга для монахинь, це своєрідний підручник духовного життя для всіх, хто шукає дорогу до Бога, для кожного, хто хоче навчитися молитися по-справжньому, від серця. Для сестер Терези ця книга була і є зараз своєрідним уставом, дороговказом духовного життя, життя в любові, самозреченні і смиренні. Для церкви вона стала книгою реформи, відновлення, відродження віри. А для нас сьогодні це нагадування, що реформа церкви починається з реформи нашого власного серця. Тут Тереза навчає молитви, але не техніки, але ставлення серця. Каже, що молитва – це не обов'язок, не форма, а дружба. Дружба з тим, про кого ми знаємо, що нас любить. А найважливіше те, що цей шлях не лише для втаємничених ченців, священників, монахинь. Ні, для нас всіх. Для вас, для мене, для кожного, хто прагне відчувати присутність Бога у своєму щоденному житті. Якщо ви шукаєте, як молитися по-справжньому, як знайти дорогу до Бога серед шуму навколишнього світу, ця книга може стати дорогою для вас.